Сегодня исполняющий обязанности главного тренера Самир Гасанов подал в отставку, которая была принята руководством клуба. Вместо него на эту должность назначен Сергей Лавриненко. дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. За матеріалами сайту футбол точка ю а. За выступление в весенней части сезона кировоградцы заслужили твердую пятерку. Ведь если начинали год они на безрадостном четырнадцатом месте, то завершить имеют возможность в числе лучших в дивизионе. тридцать первого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вряд ли кто-то из первой лиги хотел бы завершать сезон матчем с «Зиркой». Команда Лавриненко вооружена и опасна.
Это была цель моей жизни – стать футболистом, ну и впоследствии тренером.
Спортивний тренер – одна з найпрестижніших професій у світі. Успішний тренер повинен бути не тільки чудовим теоретиком, а й бути досвідченим практиком.
Я прошел практически все этапы с этой командой, и горести, и радости. И со второй лиги мы выходили в первую лигу, и в первой лиге становились чемпионами, брали золотые медали, и выходили в высшую лигу, и в высшей лиге дости-, достигали хороших результатов. С две тысячи по две тысячи третий в Запорожье, а с две тысячи третьего по две тысячи четвёртый я был в Кировограде, получил тяжелую травму, после чего не смог восстановиться, и уже футбольная карьера как игрока у меня закончилась в две тысячи четвёртом году.
З листопада дві тисячі чотирнадцятого року Сергій Лавриненко тренує рідний для нього клуб «Зірка». За декілька місяців команда піднялась з чотирнадцятого на четверту сходинку у турнірній таблиці.
Ну, она только началась, эта карьера, но на данный момент я думаю, что да. То есть мы, в принципе, э, провели двенадцать игр, э, из них только в одной игре мы, э, потерпели поражение, в остальных играх мы, в принципе, добивались, э, положительного результата для себя. Я думаю, что, в принципе, это хороший результат, как и для молодого тренера, как и для молодой команды.
Доки спортивні аналітики намагаються зрозуміти визначні результати «Зірки», Лавриненко не поспішає ділитися секретами успіху.
Ну, это такой вот маленький тренерский секрет. А в этом секрете залаживается все, и знания, и умения, и учение каждого тренера. Поэтому как-то хотел в первую очередь себе доказать, что я могу в этой жизни состояться как личность и добиться каких-то результатов.
Э, Ну, наверное, где-то частично это удалось. Я все-таки э, в спорте звание мастера спорта не каждый может достичь, особенно в игровом виде спорта, но мне это удалось.
Знання та уміння Сергій Лавриненко почав накопичувати тут, на факультеті фізичного виховання Кіровоградського педуніверситету.
С первого раза я не, не поступил, а, на, с- а в девяносто пятом году я поступил со своим товарищем. Я смог закончить университет, э, смог закончить после этого еще магистратуру по специальности управления учебными заведениями. Вот. Что впоследствии дало мне работать, э, уже когда закончилась карьера футболиста, дал- да- дало возможность мне работать детским тренером, ну а впоследствии и работать директором спортивной школы ДЮСШ номер два.
Факультет фізичного виховання був заснований першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Майже за шістдесят років роботи факультету фізичного виховання колектив факультету підготував, е, близько десяти тисяч фахівців різних рівнів кваліфікації. Наші студенти і випускники ставали чемпіонами і рекордсменами України, Європи, світу. Слід згадати такі видатні спортивні постаті, як Володимир Веремєєв, е, Вадим Євтушенко, Андрій Канчельський, Андрій П'ятов у нас тренувався, е, Євгеній, е, Коноплянка.
Звісно, що ряд цих легендарних імен, які творять історію вітчизняного футболу, продовжать теперішні студенти. Наразі у Кіровоградській «Зірці» тренуються декілька найкращих студентів факультету фізичного виховання. Тренери відзначають талановитого воротаря Романа Льопку.
Декан нас е, дуже любить і поважає, Турчак Анатолій Леонідович. Е, Він, він як батько наш, любить нас як, як сім'ю всю. Е, Робить для цього, щоб факультет наш цвів, процвітав, там е, різні, ну, універсі... ну, універсіади проходять з гімнастики, з легкої атлетики. Е, Багато, ну, спортсменів виходить, ну, з факультету, там, майстри спорту. Так, що в мене з навчанням добре все. Не знаю, для мене, для мене це цікаво.
Спорт і успіх – це сукупність багатьох чинників, одним з яких обов'язково є праця. Будьте готовими до різних випробувань, якщо вступаєте на факультет фізичного виховання.
На факультеті фізичного виховання студенти мають змогу підвищувати свою спортивну майстерність у п'ятдесяти двох видах спорту. А зокрема, це баскетбол, волейбол, художня гімнастика, гімнастика спортивна, панкратіон, плавання, карате, бокс, настільний теніс, І багато видів спорту, які ще можна перелічити.
Тут чітко розумієш різницю між поняттями фізична культура і великий спорт. Якщо перше доступне будь-кому, то великий спорт – це специфічна діяльність як фізичної, так і інтелектуальної активності. Заняття спортом на професійному рівні – це мобілізація усіх внутрішніх ресурсів. Великий спорт не передбачає роботу у півсили.
Я когда еще учился, это, ну, там, двадцать лет назад поступал, то, знаете, после распада Союза, конечно, были такие обветшалые такие залы, коридоры. Сейчас очень приятно удивлен. Ну и так, знаете, немножко э, сердце ёкнуло. Э, все-таки здесь такая особая атмосфера на факультете, именно спортсмены, то есть я думаю, спортсмены меня поймут, когда, знаете, чувство именно спортивной такой вот напряженности в воздухе прямо витает. Поэтому, ну, очень приятно по- побывать на факультете, увидеть преподавателей, с которыми еще занимался, поэтому чувство только положительное. Как тренер, наверное, еще я не достиг того пика. И, э, знаете, когда тренер достигнет пика, ему надо заканчивать уже тренировать. Значит, он уже все умеет и всего научился. Поэтому я хочу, чтобы этот э, момент мог бы как можно дальше от меня, то есть чтобы я все время рос, развивался вместе с командой и хотел бы достигать, э, ну, всегда высоких вершин.
Саме тут можна стати успішним тренером. Тож не марнуй часу і пам'ятай, що твоя історія успіху може бути наступною.